Хто в живому режимі, а хто онлайн. Саме так студенти і викладачі університету «Чернігівська політехніка» долучилися до зустрічі із науковцем та представником Національної комісії зі стандартів державної мови Володимиром Мозгуновим, аби поспілкуватися про важливість використання української, її історію, популяризацію тощо.
Ми всі зараз дбаємо про те, щоб реалізовувати закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Комісія, в свою чергу, виконує свою частину завдань. Разом із тим вважаємо доречним долучитися до популяризації самої ідеї того, що українська мова в українській державі повинна бути державною, і для того, щоб громадяни усвідомлювали важливість і необхідність застосування української мови.
Нині існують спеціальні іспити для перевірки знань, визначення рівня володіння державною мовою для виконання службових обов'язків та для набуття громадянства. Цьогоріч представники Національної комісії розпочали роботу над затвердженням стандартів української мови як іноземної, а тому створюють документи, які допоможуть закордонним центрам вивчення української працювати згідно з цими зразками.
Для того, щоб люди, які вивчають українську мову, могли потім мати можливість, щоб був визначений їх рівень володіння українською мовою як іноземною із застосуванням міжнародної системи оцінювання. Оці рівні від А один до С два. Це дуже така копітка робота була для нашої комісії, оскільки це стандарти української як іноземної, то це апріорі мають бути люди, які, для яких українська мова – це мова набута в свідомому уже віці.
Присутні на зустрічі ставили додаткові запитання і тим самим комунікували, обмінювалися досвідом щодо застосування державної мови та діючих нововведень.
Лекція була доволі цікавою. В принципі, ми дізналися багато нової інформації для себе. Я взагалі вивчаю українську мову, в принципі, з маличку і постійно намагаюся покращувати свої навички в розмові, в письмі, відвідувати різні лекції. Тому я вважаю, що в нашому часі, в нашому суспільстві це є надважливо. І кожна людина має відвідувати такі подібні заходи, тренінги для того, щоб кожен раз покращувати свій рівень володіння українською мовою.
Функціонування української мови, поширення, тим більш після повномасштабного вторгнення, набуло ще більшого значення, тим більш, що мова, ми всі розуміємо, це зброя нації, тому, мені здається, питання поширення української мови, функціонування української мови – це першочергове питання зараз для українців. Це питання завжди на контролі, і останнім часом цьому приділяється велика увага, тим більше, що ми сьогодні хотіли поговорити про такі питання, які цікавлять громадськість, скажімо, вживання фемінітивів в офіційно-діловому стилі, питання затвердження стандартів.
Національна комісія зі стандартів державної мови нині активно спілкується із міжнародними партнерами, аби взяти участь у проєктах, спрямованих на популяризацію української за кордоном, передусім у С Ш А та європейських країнах.